Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса один продовжує синоптичний прогноз на понеділок, сьоме травня. Наші пращури вірили, туман над водою не розходиться, буде гарна і суха погода. Тож ознайомимося із синоптичною ситуацією на цей день у Закарпатській області. сьомого травня іменини Валентина, Єлизавета, Леонтія та Олексія. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось. сьомого травня святкують День радіо. Вітаємо радіолюбителів та всіх, хто оперативно інформує нас про найважливіші події. А зараз інформація про погоду в гірських районах краю. З радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги прогноз погоди. Отож слідкуємо за передбаченнями синоптиків, щоб точно знати, до чого готуватися.